Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. Сьогодні у нас відео про всі наші генератори. Так, ви здивуєтесь, певно, що ви знаєте, що у нас їх більше, аніж три. Але сьогодні ми говоримо конкретно про бензинові, і я вибрав найцікавіші моделі, на прикладі яких я зможу розказати і про інші. Якщо говорити суто про бензинові, то в нас знову ж таки п'ять моделей їх. І це джі екс двадцять п'ять, такий самий є джі екс тридцять, трошечки потужніший, джі екс тридцять Е, до Е доберемося, джі екс п'ятдесят Е, і є ще приблизно такий самий за розмірами джі екс сімдесят Е. Так от, що означає це Е? Е означає, що тут є запалення. Ось тут ключик. І він дозволяє за рахунок акумулятора запускати генератор без диркання. І виходить, що такий електричний стартер у нас є на тридцятці, на полтиннику та на сімдесятці. Тобто усюди, де є буква Е, є електронний стартер. Ідемо далі. Пройдемося трошки по самим генераторам. Наразі аналоговий вольтметр є тільки на двадцять п'ятій моделі, всі інші у нас з цифровим дисплеєм. Що він може, я вам зараз розкажу. Але дуже і дуже важливо передивитися інше відео перед першим запуском генератора, воно є ось тут. Там ми розказуємо про те, як правильно запустити, як правильно обслужити, за чим слідкувати і так далі. Тепер до екранчика. Від чого я особисто кайфую в цих генераторах, в цих екранчиках, це те, що там є мотогодини, що ви можете нормально, повноцінно відслідковувати мотогодини і нормально розраховувати час наступного обслуговування. Окрім того, що ви можете дивитися, скільки генератор працює от right now, просто зараз, з моменту останнього запуску, умовно, так ви ще можете дивитися весь пробіг генератора в мотогодинах. І вже по табличці обслуговування його обслуговувати. А якщо вам лінь шукати інструкцію, хоча це дуже погано насправді, то готуйтесь натиснути на паузу, бо зараз на екрані буде табличка з сервісними інтервалами для генераторів. А тепер давайте поговоримо про спільне в цих генераторах. Абсолютно всі генератори, п'ять штук. Уявімо, що їх тут п'ять, просто немає сенсу показувати всі п'ять. Абсолютно всі генератори мають мідну обмотку двигуна. І це, як на мене, топ. В усіх генераторах є функція ей ві ар, тобто стабілізація напруги. В усіх генераторах є функція захисту від короткого замикання. Якщо раптом щось іде не так, генератор спрацьовує як ваш звичайний домашній автомат. Автомат вимикає розеточку, а генератор в цьому випадку сам робить: чувак, перевір, що там в тебе сталося, і перестає подавати напругу на систему, куди він підключений. Окрім цього, в генераторах Dnipro-M також є захист від низького рівня мастила. Для початку загорається лампочка, вона десь отут знаходиться, а якщо рівень там доходить до критичного, а якщо генератор розуміє, що, дружище, це вже кінець, я не можу працювати на такій кількості масла, він просто вимикається і залишається горіти лампочка, якщо це акумуляторна версія, і ви розумієте, що треба подивитися щупік, що там з ним сталося. І якщо раптом так сталося, що він працює сім з половиною годин під палящим сонцем на екваторі, десь в сорок п'ять плюс під максимальним навантаженням. А на секундочку скажу, якщо ми говоримо про п'ятдесятку, тут робоче навантаження п'ять кіловат, максимальне п'ять з половиною, а ви вижимаєте з нього шість, то в якийсь момент він, зрозуміло, що перегріється і на деякий час вимкнеться суто, щоб остинути. І далі ви позаймались трохи своїми безелектричними справами і можете продовжувати працювати. І давайте далі по технологічним отворам. Назвемо це так. На моделях двадцять п'ять, тридцять, тридцять Е дві звичайні розетки на двісті двадцять. Ось вони. Вольт. А на п'ятдесят та сімдесят одна розетка класична на двісті двадцять і одна промислова на тридцять два ампери. Ну і такий приємний бонус, що абсолютно від кожного генератора можна зарядити автомобільний акумулятор, на них усіх є ось такі штучки. Але дуже важливо, що наше життя – це суцільний вибір. І у випадку з генератором ви також маєте вибирати. Використовувати одночасно і розетку, і клеми дванадцять вольт заборонено. По черзі. До речі, друзі, якщо ви купили генератор з буковкою Е і не можете зрозуміти, чорт забирай, де ключ? Я хочу завести генератор. Я вам все відповім. Якщо ви тут бачите його всередині, то тут ви робите такий magic move, відкручуєте бензобак і дістаєте ключі. Для чого так зроблено? Ми чудово розуміємо, що ви не зможете завести генератор без залиття в нього палива. А коли ви будете заливати паливо, ви точно побачите, що ключики лежать там. І дістанете, і все буде окей. А класти їх десь окремо, є вірогідність, що вони загубляться. Приклеювати їх скотчем до корпусу – це некрасиво. Як на мене, це ідеальний варіант. Плюс ви паралельно отримуєте кайф від ось цієї дії. Клас. До речі, поки говоримо про бензобаки. В маленьких моделях вони об'ємом п'ятнадцять літрів, в великих об'ємом двадцять п'ять літрів. Плюс абсолютно на кожній моделі є датчик рівня палива. Він знаходиться біля кришечки. Ну а щодо витрати палива, то в залежності від навантаження на сам генератор, вона абсолютно в всіх генераторах не перевищує чотириста грам бензину на кіловат-годину. Якщо ви уважно дивилися відео від початку, то ви можете звернути, що двадцять п'ятка і тридцятка у нас стоять, ну, самі по собі, умовно, на своїх ніжках. Бо що? Правильно, вони легенькі. Ну як? Легенькі відносно п'ятидесятки. А п'ятдесятка і сімдесятка вже стоять на колесах. Бо це важка штука. Так от, окрім колес, для зручності транспортування у них ще є ось такі рукояточки, щоб її можна було возити як тачку. Як ви бачите, розвернув один генератор, щоб показати вам вихлоп. Це, звісно, не відомий всім бренд, який починається на А, закінчується на Крапович. Але, як на мене, виглядає також досить непогано. Є стильна накладка. Пам'ятаєте, колись, певно, років п'ятнадцять тому всі катались на мопедах і ставили такі саксофончики, щоб був кращий звук. Так от, ця накладочка дуже візуально схожа на ту штуку. Але якщо серйозно, то вихлоп тут дійсно хороший і він реально добре знижує рівень шуму. Але, але, є одне але. Все ж таки генератор – це не автомобіль. У ньому немає каталізаторів і ще якихось штук, тут AdBlue не заливається для того, щоб знизити рівень викидів. Тому дуже важливо дотримуватись техніки безпеки і пам'ятати про те, що шість метрів – це мінімум, за який має стояти генератор від вікон, дверей, жилих приміщень. Ну і дуже важливо, щоб якість життя вашого генератора залишалась стабільно високою, а його життя було довгим. Замінюйте повітряний фільтр кожні триста годин, мотогодин. Та й в цілому підходьте до обслуговування генератора, та не тільки генератора, свого інструменту, як до свого автомобілю, не знаю, до своїх зубів. Ви ж ходите там до стоматолога кожні півроку. І у генератора також є графік обслуговування. І я ще не бачив якогось технічно складного виробу, якому нашкодило б технічне обслуговування. Але, але, друзі, до чого це все відео? Звісно, познайомити вас з лінійкою бензинових генераторів Dnipro-M. В будь-якому разі, генератор – це завжди такий, знаєте, поінт до впевненості, що ви зможете нормально сходити в душ, нормально приготувати їжі, зігріти квартиру. В цілому генератор – це класна річ. Особисто моя позиція була і є незмінна. Я вирішив трошки почекати, і зараз, я думаю, тридцять Е поїде зі мною додому. Друзі, хочу побачити ваші запитання в коментарях, або, не знаю, вам є щось може сказати з приводу цих генераторів, з приводу їх експлуатації, якщо вони у вас є. Я б не сказав, що це новинка, вони просто оновилися, а так самі генератори достатньо давно вже в асортименті Dnipro-M. В них там, ну, деякі технічні оновлення, допрацювання відбулись. В цілому це вже такий перевірений інструмент, який вже давненько так працює у українців з різними задачами. Тому чекаю ваших коментарів із запитаннями і, можливо, з досвідом експлуатації. Розкажіть, як вам генератори Dnipro-M. Посилання на всі генератори є в описі під цим відео. Посилання на відео, де ми розказуємо про перший запуск, про те, як правильно там з ним що робити, також є в описі під цим відео. І, звісно, посилання на акції, знижечки і купу приємних штук для вас також є в описі під цим відео. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і донатьте на Зе Се У. Все буде Україна!